Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора вже робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні хочу подивитись, що чекає ЗСУ та армії Мордору у грудні 2024 року. Ну, почнемо, звичайно, із ЗСУ, те, що ближче, те, що рідніше. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у грудні 2024 року. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий зразу. Пуста руна. Ух ти. Феху. Ну, докладу одну. Тейвас перевернутий. Я. Наутіс. Хагалас. Евас перевернутий. Цікаво. Ну, давайте добре, для симетрії. Вуньо, ага. Гаразд. Дякую за відповіді. Добре, ну і підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у грудні 2024 року. Єра. Гебо, аж виплигнуло, треба увагу звернути. Беркана перевернута. Угу. Ну, гаразд. Такий місяць буде. Знаєте, цікавенький, більш ніж. Ну раз, що ми маємо? Ансус перевернутий, пуста руна, Феху, Тейвас перевернутий. Далі Наутіс, Хагалас, Евас перевернутий і Вуньо. І фінал. Єра, Гебо і Беркана перевернута. І хороше проглядається, і не дуже, і все разом. Ну, зразу, Ансус перевернутий. Якісь погані новини йдуть, якийсь обман чекає Збройні Сили України. Ну, вже не знаю, з чим цей обман буде пов'язаний. Чи це якийсь обманний маневр від орків, чи це буде щось друге. Он як на кшталт браковані міни від Укроборонпрому. Далі, пуста руна. Ну тут ще взагалі невизначеність ситуації певна присутня. Тобто можна цього уникнути зразу. Якщо зв'язку дивитись, Ансус перевернути, пуста руна, ну це як попередження якесь від вищих сил.
Ну, тобто, можна уникнути цього. Далі. Ну що, феху, поставки всякого різного цікавого і фінансування. До речі, й таємно, багато всякого буде приходити. Далеко не про все ми почуємо. По Тейвазу перевернутому. <clears throat> Ну, власне, оце от і є те, що приходить, всяке різне цікаве. Зокрема, це у мене позначка на ракети. Угу. Таємно. Значить, прийде по феху в хорошій кількості, хоч руна й перевернута. Ну, до речі, це і обстріли. В тому числі з боку окупантів. Ну да, це вже не дуже гарний момент. Тейваз, до речі, і бойові дії як такі показує. А, то цікаво. Бойові дії, да, мало того, це дії розвідки. Багато якихось ось буде, багато саме дій таких. Розвідка буде працювати, ДРГ і так далі. Наші, зокрема. Угу, цікаво. Багато операцій буде, якщо так. Далі. Тейваз перевернутий, Наутіс. Ну, до речі, якісь обмеження по бойовим діям. От дійсно. Обмеження по бойовим діям. Цікаво. Чого так? Ну, це обмеження можуть бути кількох, в принципі, кількох варіантів. Обмеження можуть бути з боку природи і погодних умов. І в силу погодних умов бойові дії якби обмежаться. Да? Це один варіант. Другий варіант, що обмеження з боку партнерів все одно. Хоч нам там багато дозволів подавали, да, но тим не менш. Добре, далі. Ну і загалом Наутіс, ну, важливі події показує, якщо так. Це якісь випробування, це якийсь важливий вибір, який треба буде зробити. Ну, по Наутізу зазвичай йдуть непрості вибори, і те, що дійсно ну, вибори в тому плані зрозуміли, не в контексті політики. А вибори йдуть важкі в тому плані, що серйозний буде вплив на подальшу якби ситуацію, на подальшу долю. От що. По Хагалазу, ну що, ну бойові дії. Активні бойові дії. Ну все-таки по Наутізу, тобто йде все рівно якесь обмеження бойових дій. Ну, з чим може бути те обмеження пов'язане, я сказав, озвучив свої здогадки. Далі, пуста руна Хагалаз. Ну, це цікаво.
Оце цікаво. Ну, по-перше, у нас не визначено поки що до кінця, куди ми будемо бити. Да? Це один момент, аспект. Другий момент, що не визначено, куди по нам прилетить. Мало того, пуста руна показує всякі таємні об'єкти. Те, що приховано, те, що секретно, так ось туди може прилетіти. Не дуже аспект хороший. Далі, Евас перевернутий. Ну що це? Ну, це відступ певний. Відступ на фронті. Там, де буде прям дуже гаряче по Хагалазу. Феху перевернута Евас, це якраз є поставки всякого різного добра. Хоч руна й перевернута, але вона все рівно швидка. Тобто те, що нам пообіцяли, то воно доїжджатиме доволі швидко. Ось. Ну, хоч так. Далі, ну і Вуньо, буде привід і порадіти. Якраз тому, що приїде. Да, тому що приїде, ось приїжджа, ось приїжджа теж. Всяке різне. Операції, до речі, хороші, порадують нас, і розвідки, і спецслужб наших, і не тільки. І прильоти по окупантам нас теж дуже порадують. Ну, гаразд. Ну, правда, Евас перевернутий відхід показує, але все рівно виходить, що, ну, хоч цей відхід, але тим не менш руна пряма. Як порадуємося, що вчасно відійшли, принаймні, так? Можна це прочитати. В той же час Вуньо показує якраз свята. Ага, а що у нас в грудні? В грудні у нас Різдво по новому стилю, і в грудні у нас Новий рік. Яке із двох свят? До речі, якщо так, загроза обстрілів якраз в районі свят. Ось. В районі свят. Ну, у росіян нічого святого нема, в принципі, можуть і з Різдвом привітати, і з Новим роком. З них стане. Далі, до фіналу добираємось. Єра, Гебо і Беркана перевернута. Ну, дивіться. Да це ж було вже, да, циклічні події. Циклічні події, цікаво. Десь удар, схоже, буде, удари навіть наші будуть там, де вже прилітало, а і бойові дії закиплять на тому напрямку, який до того був, ну, відносно спокійним. Так я це бачу. До речі, Наутіс Єра. Наутіс обмеження показує, знаєте, як закінчення нарешті зняття певних обмежень. Да? Тобто таке враження, ніби нам іще по результату щось дозволять. Цікаве. Із того, що раніше не дозволяли.
Ну, добре, по трійкам пізніше пройду. Далі, ось Гебо йде. Ну що, партнерство. Ну, ось циклічно, ось урожай, ось від партнерства. Так само циклічні події, з чим пов'язані з партнерством, з дарами з всякими різними. Да? Тобто поставки зброї. Притом хороші, в хороших масштабах, і зброя буде потужна. В хорошому сенсі цього слова. Ось. Ну і по Беркані перевернутій, да? Не дуже добре, тому що Беркана перевернута так само показує якийсь відхід, на жаль. Мало того, Гебо <laughs> перевернута зовсім вже. Ну, це, знаєте, якби певна деградація якогось партнерства. Зменшення якогось партнерства, якщо хочете. Не знаю, чи, ну, в принципі, мені падало, що після того удару орешником дехто там з наших партнерів трошки то цей, штанці підмочив. От, схоже, що з тим якраз буде пов'язано. Ну, якщо, до речі, якщо взяти, що це відхід, в тому числі, то Гебо план показує. Тобто це, ну, плановий відхід. Не те, що там обвал фронту або що ні. Відійдуть згідно з планом. Да, ну якось так. Добре, давайте по трійкам. Ну, ось у нас якісь. Дивіться, якісь таємні, в даному випадку воно таємницю показує. Ось якісь таємні обмеження будуть зняті. Таємні обмеження будуть зняті саме по Єрі. Все, закінчились. Знаєте, що це може бути? Це може бути якась негласна домовленість, що ми там щось там не чіпали, якісь об'єкти на Росії. Не знаю, Кримський міст, скажімо, там, чи ще що-небудь такого роду. І ось ніби оце от обмеження негласне, да? Його знімуть. Мов, бийте куди хочете. Ну, дуже б хотілося, щоб воно дійсно так було. Тому що обмеження нам дали, зняли, тобто бити по території Росії, ну все рівно не по всім об'єктам. І все рівно якось воно цікаво. Да? Ну так от, схоже, вже знімуть нормально обмеження, так як треба. Далі. По стару Хагалаз Гебо. Ну що, це дари, це поставки чогось такого гарного, красивого, те, що дає великий бабах, потужного чогось. В хорошому сенсі, знов таке слово. Мало того, таємна поставка. Ну, не знаю, ще якісь, ще більш дальнобійні ракети нам поставлять. Може, Шольц там нарешті на Тауруси розродиться, наприклад. Або які-небудь там джазми прийдуть, як не томагавки. Було б непогано, якби томагавки. Ну, тобто це явно потужна зброя, явно, таємно, однозначно.
Ну, другий аспект тут, правда, і негативний є. Тобто це ось по таємному нашому удар того, що Гебо, якщо взяти в негативному контексті, це іуди, які здають всяке різне. Тобто приліт по якомусь таємному об'єкту. Оце хочу, щоб не програлось. Мало то пуста руна, тобто, ну, це до кінця не визначено, це є шанс уникнути. Якщо оцих от самих іуд вчасно знайти, да, Службі Божій України є над чим попрацювати. Далі. Феху, Евас перевернутий, Беркана перевернута. Ну, дивіться, це поставки всякого різного добра. Да, поставки всякого різного добра доволі в хорошій кількості, доволі швидко, но хтось із партнерів ось починає дрейфити, якби, того, що виходить, що воно як іде зменшення поставок. Саме від когось, це не всі мають це на увазі, підкреслю. Це от хтось із партнерів ось, ну, збавляє обороти в плані поставок. Хтось, це не всі, ще раз кажу. Ну і Тейваз Вуньо. По ударам порадіємо, по ударам порадіємо. Якраз дуже гарні будуть прильоти по Росії, по окупантам. Як по території Росії, так і не тільки. Але в той же час негативний аспект тут, що це якраз буде обстріли по нам, в районі чого? Да, в районі свят. Поправте мене, якщо я не правий, ну, здається, десь же ж і День української армії, чи якось воно так називається, по-моєму, в грудні щось у нас є. Да, я знаю, що на Покрову було День захисника там і захисниці України, а то ще є щось День української армії чи якось так. Поправте, якщо я не правий. В грудні воно, по-моєму, якраз. Окрім того, що у нас там Різдво і Новий рік. Ну і Миколая ще, да. Тому таке, десь обстріл, є загроза обстрілу саме в районі свят. Да. Ну, такий місяць. Десь, я ж кажу, десь буде привід для радості, десь приводи не дуже веселі будуть. Ну, від слова зовсім. Ну, давайте болота подивимось, що там буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте, добре. Покажіть мені, будь ласка, а що армію Росії чекає у грудні 2024 року? Хай скажуть ровно правду. Єра. Ансус перевернутий. Тейвас. Лагус перевернутий. О. Феху.
Інгус. Цікаво, цікаво. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армію Росії у грудні 2024 року. Пуста руна. Гебо. Перти, що? Воню, от зараза. Так, що ми маємо? А тут би Хагалас би не завадив по армії Росії, да? Ну нічого, і без нього цікаво. Що ми маємо? Єра, Ансус перевернутий, Турі. О, то боже, Тейвас, зовсім вже. А, далі, Лагус перевернутий, Феху, Інгус. І фінал. Пуста руна, Гебо, Перти, Вуньо. Ну що ж. Не так погано, як би хотілося, то що можу зразу сказати. Зразу в них ухід в кращий світ іде, притом масово. Тобто, схоже, в грудні будуть чергові рекорди по знищеній кількості окупантів за день. Мало того, мова не тільки про самих окупантів, а й про їхню техніку. Да. Тут ось поряд руни попадали, які на це натякають. Ну, почнемо з хорошого. Далі. Ну, тобто, да, утилізація окупантів в промислових масштабах. Що їх чекає? Далі. Начлістимуть сильно. Що я можу зразу з цього зробити висновок. Так, це в нас якісь циклічні події, да, і якийсь обман. Якийсь обман. Обман з чим пов'язаний, де зі зброєю. Слухайте, а схоже, і у них якийсь брак прийде на фронт, чи черговою вундервафлею будуть лякати, а воно то вундервафля, а воно фікція. А воно фікція, а воно обман. От щось такого плану. До речі, ще якісь законодавчі зміни можуть у них бути. То, що, в принципі, зачепить якраз кого? Да, солдат, військових їхніх. Да. Ну, обман щодо зброї, оце цікаво. Тобто я ж кажу, або їм теж якийсь брак прийде, щось неякісне, або це будуть чергові лякалки вундервафлями їхніми. До речі, да, Ансус часто і ПСО показує, і ПСО що до чого, що до зброї, і, в принципі, що до ударів. Можуть нас лякати там, що буде прям страшна там помста за щось, да? Ну це лякати. Тому що це, ну, це ілюзії, це обман, це не те, що по факту. Тому якби готуємось до того, що буде багато лякалок з боку російської армії якраз щодо, ну, на грудень місяць, да. Завала і ПСО. Далі, Тейвас, ну що, ну обстріли будуть.
Да, в принципі, те, що показували по ЗСУ, те саме і тут. Далі. Якусь хитрість спробують і вони застосувати на фронті. Це ось дослівно, якщо хитрий удар. Це якийсь хитрий удар саме на фронті, да? Угу. Ну, по лагузу перевернутому, воно то хитрий удар, но обернеться для них якраз дуже великими жертвами і втратами, притом як людськими, так і техніки. Ну, це я зразу сказав. Тобто їхню хитрість ми розкусимо. Виглядає так. Ну що ж, добре. А далі, мало того, якісь у них уже негаразди, підводні камені йдуть саме з чим? Да з технікою. Якщо живої сили у них ще вистачає, ваньки якби йдуть за гроші, ось, до речі, гроші попадали, то з технікою вже дійсно не все так гладко. Угу. Мало того, і в грудні багато їхньої техніки згорить. Да. Ну ось вам масова утилізація окупантів, те, що я сказав. А далі, до речі, це якийсь обман, це якісь підводні камені, да з чим? Да з виплатами. Ага, вже схоже, і мошна російська, потрошку якби денце в ній видніється, да? Угу, цікаво. Далі. Обман щодо кількості буде. Кількості кого? Ну, військових. І щодо забезпечення, якщо так само. Саме мова тут про фінансове забезпечення. Мало того, можуть бути якісь зміни закону. Виходить, що так, щодо чого, щодо забезпечення. Тобто, схоже, ще цифру піднімуть за контракт, чи що там, чи гробові, а може й те, і друге. Но лагус перевернутий, но обман. Ну, тобто, як там кажуть, пообіцяти не значить женитись, да? Так оце воно. Тобто підняти то вони піднімуть, а чи вони це платитимуть по факту? А отут собака й порилась. Ну ось забезпечення. Обман, підводні камені, по чому? По забезпеченню. Притом тут як фінансове забезпечення, так і забезпечення матеріальне. Снаряди, там припаси, всяке різне отаке от. Будь ласка. Ну, якщо так, ось вам якраз забезпечення снарядами, ракетами, технікою там і так далі. Да? Ось воно якраз. Ну, удари, до речі, будуть по їхньому забезпеченню, по логістиці по їхній, да. Однозначно. Ну, це із такого. Далі. Ну, із такого цікавого, в принципі, все. Більш тут ніби нічого такого не йде.
Оце от красиво буде, ну тут треба всю трійку дивитись. Да, давайте пізніше поясню. Далі, що у нас тут? Фінал. Пуста руна, Гебо, Перт і Уню. Дивіться, та ось у них невизначені ситуації йде щодо чого? Щодо партнерства. Щодо партнерства. Тим не менш, схоже, що таки визначаться, розберуться, і це партнерство їм багато всякого принесе. Притом, схоже, що таємно, да? Ось прямо у них радість, прям святкування, прям куди твоє діло. Тобто, ну, схоже, да, схоже, наколядують багато всякого різного, того, що сама Росія вже не вивозить, що б вони там не розказували. Ну, от по Перту, ну, по Перту це багато, дійсно. Ну, це, схоже, буде десь туди, ближче до кінця місяця. Схоже на то. Ну, це із такого. Далі, давайте по трійкам пройдемось. Ну що, ну масова утилізація. Ось, масова утилізація, масова загибель. Чітко, ясно, маркери на смерть. Не помилишся. Під проводом вищих сил. Так судилось, якщо хочете. Мактуб, да? Є таке чудове слово. Ну, мало того, це ще якісь і таємні смерті можуть бути. Тобто ми не про все почуємо. Ну, не знаю, скажімо, це багато загиблих там їхніх поранених там по госпіталях, да? Не на полі бою, там, а там вони тихенько собі померли, да, і їх десь там прикопали. В такому плані. До речі, це може бути і приховування, власне, трупів. Ну, да вже такі, не раз такі новини ходили, що вони, власне, своїх загиблих самі там закопують, без хреста, без могили, без нічого, або й взагалі трупи палять. Ну, це воно. І якби утилізація прям масова буде їх. Далі. Ансус перевернутий, Феху Гебо. Ну, дивіться, обман щодо забезпечення саме грошового. І надія велика на партнерів. І таки, на жаль, партнери їм щось да підкинуть все-таки. Да, на жаль. Ну, до речі, в контексті війни це не тільки про ресурс, це не тільки про ресурс. Тут іде і, якщо взяти, що Ансус це також таємниця, якась прихована інформація, то це в тому числі переговори якісь таємні, але це вже не тільки з партнерами. А це вже можуть бути і Штати, а це вже може бути і Україна, в принципі. Угу. Далі. Тейвас Інгус Перт. Ну, все-таки наколядують забезпечення, якби для своєї армії. Саме наколядують. Ось їх партнери поставку їм зроблять, притом таку хорошу, по Перту. Не знаю, Північна Корея знову там пару мільйонів снарядів підкине, мо Китай. Ну, одним словом, ну, Ну так от. Ну, в той же час і прильоти по їхньому забезпеченню будуть хороші. Пертинус — це склади, часто густо, так ось прильоти по складам, по логістиці безпосередньо. Угу. І теж прильоти будуть хороші. Ну, це ми вже з цього порадіємо. Да, ну нам це падало на ЗСУ. Інгус, до речі, а це й виробництво може бути загалом. Чого ні? А тут, до речі, Єра теж, да, по виробництвам по їхнім летітиме якраз дуже гарно, по військовим виробництвам. Да, теж буде, ну, добре. Що тут скажеш, добре? Ну і Вуньо, да, приводи порадіти у них, на жаль, будуть. На жаль, сказав би, що не буде, но будуть. Ну, в принципі, не дивно, у ЗСУ там падав все рівно якийсь відступ, відхід, хоч і не такий великий, тим не менш. А тут падає радість у них, святкування, здійснення мрій. Да, на жаль, ну такий розклад. Для росіян хотілося б гірше. Ну, а для ЗСУ краще, відповідно. Ну, маємо, що маємо. Такий ось місяць буде, да? В контексті саме бойових дій. Нагадую ще раз, по ЗСУ падало те, що мені страшно не сподобалось, удар по якомусь таємному об'єкту секретному, те, що мені не сподобалось від слова зовсім. І падала загроза обстрілу якраз в районі свят. Да. Тому так. Ну, а тут, да. Тут хотілося б гірше, і тут по росіянам Хагалаза явно не вистачав. Ну нічого. І так, оце от дуже цікава трійка рун. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!